23-й рік був для країни складний, для громади нашої, мабуть, ще складніший. Ну, але ми вистояли, прожили цей рік разом, вистояли, стали сильнішими. Знаєте, коли кажуть, що от закінчився рік, треба перегорнути сторінку, там, закрити цей рік і забути все. Ну, я би не хотів, щоб коли ми говоримо про 23-й рік, воно все забулося, начебто нічого не було, тому що насправді питань дуже багато і хотілося б, щоб або в 24-му, або в 25-му, але обов'язково до них повернулися в державі, тому що це про справедливість і про майбутнє. І ці питання треба фіксувати, і про них забувати не можна, треба про них постійно нагадувати, щоб не цей склад там силових структур, так наступний обов'язково їх розглядав. Ну, питань насправді багато, і їх потрібно залишати. Хто давав команди суддям приймати рішення про відсторонення обраного міського голови? Це ж не потрібно про це забувати. На яких підставах була створена в місті військова адміністрація? Чи має це якесь відношення до безпеки, чи це чисто політичне рішення? Ще й ініціативи весь силовий блок протягом року бігав за депутатами міської ради, шантажував їх з метою створити там якусь нову більшість в міській раді. Чи входить до посадових обов'язків силовиків зрив сесії міської ради? І хто їм ці посадові обов'язки визначав? Кожен слідчий, треба зафіксувати кожного слідчого, що брав участь в політичних справах по трансформатору, по відновленню паливоподачі на ТЕЦ. Не забувати треба. Я протоколи всі зберігаю свої. Всі, хто по надуманим справам приходили з обшуками до рядових працівників міської ради, до працівників комунальних підприємств, кошмарили родини понятих, слідчих, всіх учасників цього процесу. Обов'язково це треба фіксувати. Прийде час, і все це буде розслідуватися. Судді, які вирішили іменем України, що бюджет громади – це не повноваження місцевої влади, міського самоврядування, повноваження призначеного з Києва чиновника. Чиновники контрольно-ревізійного управління, які ще тільки заходили на об'єкти, вже казали, скільки мільйонів чи мільярдів порушень вони там знайдуть. А потім в робочий час передавали цю інформацію невідомим особам. Невідомим особам. Слідчі, які розслідували в кінці кінців, чи розслідують, мабуть, не розслідують справу про виставку дронів і жертви в Чернігівському драмтеатрі. Чому вони затягують процес? Можливо, для того, щоб в результаті не вийти на самих себе. Або думають, що чернігівці забудуть з часом про це і можна буде зам'яти цю справу. Так не забудуть. Ну, таких питань насправді ще є у нас багато. І коли ми говоримо про те, що 23-й рік закінчився, 24-й почався, звичайно, хочеться сподіватися, що в 24-му це припиниться все. Але у нас помилки в країні такі, що ми у 2004 році були вибори сфальсифіковані, нікого не покарали, повернулося все це там в 12-му, в 13-му роках. В 13-му розстріляли людей на Майдані, тянули, поки всі втекли, по суті, нікого не покарали. І так далі. Там. Скільки у нас випадків, коли остання новина перед Новим роком, да, про чиновника Міноборони, який там скільки, 1,5 мільярда вкрав на закупівлі снарядів. Ну, це ж він не сам зробив. От коли от з такими випадками будуть реально люди сидіти, реально мати терміни, тоді, можливо, щось буде в країні мінятися. А силовики, які кришують все це, якщо вони будуть втрачати... Ну, от, наші приклади маленькі. Кислород, пам'ятаєте історію з Кобєєва, прийшли крутити. Все зафіксовано на відео, вся країна це бачила. Що з ними зараз? Я знаю, там одного перевели в іншу область, другого перевели в іншу область. Ні звільнили, не покарали. Чому? Бо вони отримали вказівку від свого керівництва, по-дебільному її виконали. Але, ну, це ж була вказівка керівництва, як же ти будеш наказувати людей, які виконували твою вказівку? Все, їх тихенько з Чернігова перевели, начебто їх тут і не було. Все. От поки у нас таке в країні буде відбуватися, ми будемо жити так, як ми живемо. А ми ж хочемо жити краще.